Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую трилогію про воістину золотий з великої літери сезон київського «Динамо» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, про беззаперечну перевагу команди тренерського тандему Лобановський-Базилевич перед рештою суперників не лише в чемпіонаті ес ер ес ер, а й на міжнародній арені як серед клубів, так і на рівні збірних. Зараз широкому загалу до уваги перша частина про весну тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. Погнали! Сезон тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року київське «Динамо» завершило на мажорному акорді. Спочатку було виграно Кубок ес ер ес ер. Восени в Кубку володарів кубків у запеклій боротьбі пройшли сильних суперників. Спочатку двічі по один нуль був обіграний болгарський Це Ес Ка Самтаврійсько Знаме, який роком раніше зупинив трирічну переможну ходу амстердамського «Аякса» по Кубку європейських чемпіонів. А в одній восьмій фіналу кияни двічі обіграли західнонімецький «Айнтрахт» із новоспеченими чемпіонами світу Грабовський та Хельценбайном у складі три два у Франкфурті на Майні, програючи по ходу зустрічі, та два один вдома. Ну і плюс до всього вінець сезону – золоті медалі чемпіонів ес ер ес ер. Супергра київського «Динамо» настільки вразила футбольне начальство з Москви, що вирішено було перевдягнути киян у футболки збірної ес ер ес ер, а Лобановського з Базилевичем поставити старшими. Адже стартувала радянська команда у відборі на Євро тисяча дев'ятсот сімдесят шість з поразки в Ірландії нуль три, а колишнього старшого тренера першої команди країни Костянтина Івановича Бєскова перевели керувати олімпійською збірною. Київське «Динамо» почало готуватися до сезону тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року ще до Нового року. Кияни вийшли із відпустки двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого, адже треба було набирати пік форми до квітня з урахуванням того, що у чвертьфіналі Кубка Кубків попався слабенький турецький Бурсаспор, який у березні був пройдений без шуму та пилу із загальними три нуль. Забивали Онищенко в гостях, а Колотов із пенальті та Мунтян вдома обрадували дев'яносто п'ять тисяч глядачів. Далі кияни вже у футболках збірної ес ер ес ер за підтримки ста тисяч рідних уболівальників другого квітня розгромили у відборі чемпіонату Європи все тих же турків три нуль. Двічі відзначився Колотов з пенальті та Блохін з гри.
Потім з тими ж три нуль при тих же ста тисячах був розгромлений у першому півфіналі Кубка Кубків нідерландський П С В з Ейндховена три нуль. Колотов, Онищенко та Блохін забезпечили динамівцям упевненість у загальній перемозі та майбутньому виході у фінал. До речі, після матчу в роздягальні хтось із втомлених киян, виснажений божевільним темпом гри, який підтримували динамівці, запитав у товаришів по команді, з яким рахунком завершився матч. А спецкор тижневика «Футбол-хокей» Лев Філатов назвав репортаж про матч «Динамо Київ П С В» «Не віриться, що квітень». Так його вразила функціональна готовність киян. Тож немає нічого дивного, що стартувало київське «Динамо» у чемпіонаті С Р С Р дуже потужно, п'ять перемог поспіль. шістнадцятого квітня два нуль у Ростові-на-Дону над місцевим СКА. Забили Колотов та Блохін після перерви, чим дуже засмутили тридцять три тисячі глядачів. дев'ятнадцятого квітня на радість тридцяти тисячам уболівальників не встояла у Києві «Зоря», Ворошиловград, нині Луганськ, три нуль. Оніщенко, дубль Трошкіна. двадцять третього квітня динамівці оформили, е, влаштуючи їх один два в Ейндховені. Гол Буряка гарантував фінал Кубка Кубків. Потім дві домашні вікторії над українськими клубами. двадцять сьомого квітня Шахтар Донецьк три один, Матвієнко, Блохін, Колотов забили у першому таймі і розслабилися, п'ятдесят тисяч подивилося. І Дніпро один нуль, швидкий гол Блохіна і під кінець Колотов не забив пенальті, що зовсім не засмутило тридцять п'ять тисяч вболівальників. сьомого травня в Єревані при сорока п'яти тисячах на Раздані завдяки дублю Колотова та голу Блохіна також було здобуто перемогу три два. Але якою величезною ціною? Підопічні колишнього динамівського наставника Віктора Маслова, який приніс Києву три поспіль золота тисяча дев'ятсот шістдесят шостого шістдесят восьмого років і кубок тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, косили своїх суперників праворуч і ліворуч. Базилевич в своїй книзі «Система або роздуми про футбол» свідчить, цитую, «Після закінчення матчу в Єревані наша роздягальня нагадувала польовий госпіталь, і наші чудові лікарі творили справжні дива. Пошкодження були абсолютно у всіх гравців. Олегу Блохіну, наприклад, наклали п'ять швів. Дивна річ, ніколи раніше такою грою Арарат не вирізнявся». Тут перериваю цитування Базилевича, щоби вставити свою дрібничку. Вже через роки подейкували, що причина такої грубої гри Арарату проти киян криється в їхньому старшому тренері. Мовляв, Маслов таким чином мстився своїй колишній команді, яка так некрасиво з ним розпрощалася ще до завершення сезону тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Типу, Я вам три чемпіонські титули приніс, а ви мене при першій же нагоді викинули. Так не діставайся ти ж нікому. В сенсі не дам тобі, колишній команді, завоювати першою перший радянський євротрофей. На мене все це повна маячня, але хто його знає. Далі знову Базилевич, цитую. Відразу після тієї злощасної гри ми вирушили до Базелю на фінал Кубка Кубків. Переліт був складний, спочатку до Москви, а вже звідти до Швейцарії. Я дуже добре пам'ятаю, як команда виходила із літака. Хлопці кульгали, багато хто підтримував один одного, а за день до гри на тренування змогли вийти лише дев'ять осіб, іншим не дозволили лікарі. Кінець цитати. Проте, незважаючи на всі проблеми, які підігнали українцям вірмени, кияни у блискучому стилі здолали угорський Ференцварош. Дубль Онищенко та гол Блохіна принесли в Україну та й увесь Союз небувалу радість, адже ніколи ще в історії радянська команда не перемагала у Єврокубках. До речі, хаятелям успіхів київського «Динамо» раджу подивитися на потужний склад Кубка Кубків тисяча дев'ятсот сімдесят чотири сімдесят п'ять, який у блискучому стилі виграли динамівці. Ліверпуль Боба Пейслі, який з наступного сезону три роки поспіль буде непереможним за сумою двох зустрічей, спочатку у Кубку УЄФА, а потім двічі Кубку європейських чемпіонів. А поки що за правилом переваги виїзного голу пропустить далі якраз Ференцварош. Далі мадридський Реал, який поступився югославській Црвеній Звєзді в чвертьфіналі по пенальті. Бенфіка, що програла вдома Пе Ес Ве, який зупинили кияни. Ніфіга собі слабкий у лапках Кубок Кубків. Після перемоги, в якому динамівцям взагалі не було часу розслаблятися. Кияни крошили Ференцварош у швейцарському Базелі чотирнадцятого травня, а вже вісімнадцятого у Києві на центральному стадіоні при все тих же ста тисячах обіграли у відборі чемпіоната Європи лідера групи Ірландію. Голи Блохіна та Колотова до двадцять п'ятої хвилини вирішили результат поєдинку два один у підсумку. Як і в грі проти Туреччини, на поле вийшли одинадцять динамівців у футболках збірної ес ер ес ер, і лише під кінець матчів виходив на заміну Володимир Федоров із ташкентського Пахтакора. До речі, передсезонні збори він проходив з динамівцями як кандидат у національну збірну. Подейкували, що Федоров пробігає тридцять метрів швидше за Блохіна. Без м'яча, звісно ж.
Природно, що після таких великих навантажень незмінно повинен був наступити спад. Тому два два у Львові з Карпатами двадцять другого травня, коли після голів Блохіна та Онищенка вже до двадцять першої хвилини кияни просто далі не надто напружувалися, що дуже сподобалося сорока восьми тисячам на стадіоні «Дружба», адже їх Карпати героїчно відігралися. В Одесі двадцять п'ятого травня все було навпаки. Швидко пропустили вже на шостій хвилині. Весь матч динамівці провисіли на воротах Чорноморця, але каркас рідної рамки після найпотужніших пострілів Веремєєва та Блохіна врятував моряків від неприємностей, чим дуже тішилися сорок тисяч вболівальників. До того ж, підопічні тандему Лобановський-Базилевич часто мазали у забійних позиціях, і є перша поразка в чемпіонаті, яку через роки самі учасники матчу назовуть європейською сенсацією. Про це я, можливо, ще зроблю ролик. А поки що знову про чемпіонську ходу київського «Динамо» по радянській першості тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Незважаючи на втрату трьох очок, а тоді за перемогу нараховували два бали, кияни продовжували лідирувати у чемпіонаті ес ер ес ер з одинадцятьма пунктами. Їм на п'яте наступали Дніпро та Московське «Динамо» десять. По дев'ять мали три команди – «Шахтар», «Спартак» та ЦСКА, яким, до речі, керував хокейний тренер Юрій Тарасов. Був і такий факт у радянському футболі. Саме московських армійців кияни і розгромили вдома першого червня. Але про це вже у наступній частині трилогії «Чемпіонат ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. Динамо Київ. Золотий сезон. Літо», в якому йтиметься, як команда Лобановського відчіпляла від чемпіонських перегонів одного суперника за іншим, піддавалася критиці з Москви за першої ж нагоди і зробила вагомий доробок у чемпіонаті перед важливими міжнародними осінніми іспитами. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.